І переходити, як каже сьогодні міністр внутрішніх справ, від органу репресивного до органу, який надає послуги сервісного. Я вибачаюсь, кого він повинен обслуговувати? Злочинців, хуліганів і всі ні, не потрібно це робити. Треба змінити ситуацію. Перше, я був і в Грузії, і був в Польщі, був в Білорусі, був багато в странах, в офіційних відрядженнях, де спілкувався, як проходили реформи там і як воно відбувалося. Перше, що починалося? Перше, робилися правила гри. Да? Не треба зараз міняти, розганяти, там, пишуть про якісь підрозділи. Там. Спецпідрозділ «Грифон» був созданий для того, щоб охороняти тільки суди. Спецпідрозділ інший був створений тільки для того, щоб відрізняти їх від міліції інших. Це повинно бути перше матеріальне і технічне забезпечення, щоб пан міліціянт дорожив своєю роботою. Перше. Друге питання. Вибрати з цієї всієї ситуації, давайте ми будемо відверто казати, хто давав ці накази, про які сьогодні пан Кривун каже, керівництво. То давайте вирішимо питання, щоб керівництво було незалежне від влади обласної, від влади київської. Для цього треба прийняти один закон.
Який?
Назначається на стільки-то, стільки-то, непідвласний, стільки-то, стільки-то, оцінюється робота його по викриттю злочинів, по скарг на працівників міліції відповідно до цього, до цього. Розробили відповідні, призначили чоловіка, і чоловік працює.